Для нашого аромасаше з лаванди я взяла ось такі матеріали. Перш за все, це можна бічовку або таку нитку якусь брати. Будемо капелюшок робити, так? Проводочок — це ручки. Ось я ще взяла також окуляри, зробила. Ну, раніше робила ось такі, може, вони пригодяться нам. Кошечок ось такий. Може, в ручку дамо лялечці нашій. Також квіточки лавандового кольору, трояндочки. Потім можна брати якесь мереживо там, чи ще щось. Я взяла ось така, у мене була тканина. От, потім лаванда, стрічечки під колір. Потім я взяла ось таку для, для капелюшка, ось така пластинка, це із, <clears throat> із булавок. Потім половинка від пластикового яйця, ну ви зрозуміли, так? От, і ось така заготовочка яйця, це на голівку, а це теж на капелюшок. Отже, і ще я забула, бачите, не взяла якийсь трикотаж. Трішки голівку обтягнути хочу трикотажем. Кусочки трикотажу ось я взяла. Це ми голівку обтягнемо нашу. Зараз ми будемо робити шляпку, капелюшок. Так. Значить, нам потрібно вирізати ось оцю серединку. Вирізаємо серединку, викидуємо. Тепер нам потрібно ось сюди приклеїти, ось так от приклеїти нашу шапочку. Значить, так, отут по кругу ми змащуємо клеєм гарячим, так. Так, і приклеюємо наш капелюшок ось сюди до цієї пластиночки. І поки він буде засихати, ми зараз з вами обтягнемо трикотажем нашу голівку. Так. Обтягуємо яєчко трикотажем гарненько, так. Ниткою тут ми зафіксуємо.
Так, зафіксували гарно ниткою. От, і крайчик можна, крайчик можна клейчиком отут мазанути або зав'язати. Так, все, тепер це теж лишаємо. Тепер будемо робити наш капелюшок. Значить, ось сюди нам одразу в петелечку відрізаємо нашу нитку, так, і ось тут, дивіться, в нас є дирочка, так, ми сюди засовуємо, рівняємо нашу мотузочку, так, отут зав'язуємо гарно на пару вузлів, щоб воно в нас не вилізло через дирочку. Якщо нитка товста, то й одного хватить вузла, але я все-таки на два. Так, от, тут у нас готово. Тепер починаємо обклеювати. Значить, обклеювати я буду із верхівки. І отак трішки намастила. Так, і тут обклеюю. Отак, повністю все. Отак по кругу. Так. Трошки знову змастила. І знову так обкручую. По кругу обкручую. Треба обклеюємо наш капелюшок. Капелюшок готовий вже, так? От тепер що ми будемо робити? Нам потрібно голівку сюди вклеїти. Будемо робити. Так, мабуть, будемо. Значить, я оце зараз обрізаю зайві оці куски. Так. Зайві оці куски зараз ще раз перевіряємо. Так, тепер розрізаємо на, на дві частини. Отут, значить, з цієї сторони я навіть навіть не буду обрізати, щоб воно більше під шапочкою було так об'ємно. Так, з цієї сторони приклеюємо кісочки і з цієї. Одинакову довжину дивимося, робимо. Так, отак. Так. І це все ми ховаємо під шапочку. Дивіться, яка буде гарнюня.
Вибираємо, де в нас буде перед. Це в нас буде перед. Сюди наливаємо клею, отак по кругу, щоб гарно прихватилось, так, і засовуємо нашу голівку. О, так, засунули голівку. Ще окулярки зараз побачимо, треба нам чи ні. Буду зразу робити голівку одразу, щоб... Да, прикольно, можна і окулярки зараз під, під волосечко підклеїмо хвостики окулярів. Так. Раз і два. Отак. О. І волосечком притиснемо. Отака буде, блін, от така гарна виходить дівчинка. Так. Потім ми очки, щічки потім намалюємо. Беремо лаванду, рівняємо її, складуємо рівненько по одній довжині, по однаковій, так? От, наприклад, бачите, отак ми будемо складувати по однаковій довжині. Так, ось я склала, тепер дивіться, нам же ж потрібно до голови прикріпити, тому я придумала зробити отак. Значить, зараз ми цією ниткою, так, бачите, яка вона в нас допоміжниця. Отут ми зараз із вами намотуємо, так, і скріпляємо, і приклеюємо. Так. І оце ось по отсюда повністю все відрізаємо. Так. Отак робимо. Так. Це все у нас вже готове тільце, так? От тепер давайте ми зробимо зараз волосечко, підрівняємо по одинаковій довжині, так? Зараз я так чик-чик-чик. Так, тепер будемо робити суконьку їй, так? А, і ручки, мабуть, так? Тому ми зараз відріжемо кусочок цього проволочки.
А, так, так, і давайте, може, зробимо зараз отак. Обклеїмо. Так. Отак, отак. Крайчики ось сюди заклеюємо крайчики наші, так. От. Отак. Закручуємо. О. І отут зафіксуємо. Зараз побачимо краще, як нам. Ні, то тоді переробимо ниточкою, обтягнемо. Так. І з цієї сторони так само. Це у нас будуть тут ручки, так? Ми лишаємо трішки на ручки, на пальчики. А оце робимо типу кофтинку, типу, типу рукавчики. Отак обкручуємо. Тепер вирізаємо тканинку на, на таку, на накидочку, на сукеньку. Ага, десь отак по довжину. Зараз ми все зробимо з вами. Даємо крайчики. Так. Якось нам ручки треба приклеїти. Із, іззаду, так? Приклеюємо ручки ззаду. От. Вон так, дивимося, де серединка. Будемо зараз вдягати, будемо дивитися, де ми будемо тут робити в нашій тканині дирочки, щоб рукавчики продягнути їй. Правильно? Так, ось отут, так, зробимо, так. Борюся мій прийшов. Так. Тут зробимо дирочку одну. Вдягаємо рукавчик. Ось тут ово вирізаємо. Зараз ручку отак вигнемо, щоб зручніше було вдіти. Вдягнемо. Так.
Беремо поясочок, обв'язуємо стрічечкою. Два рази закріпляємо, робимо з боку бантика. Дивіться, як гарно виходить. Так. Це велика, так, оцю меншу подивимось. Можна оцю меншу наклеїти. Так, наклею я оцю квіточку їй. Так, сюди є. Капелюшку прикрасу якусь. Так, стрічечку зав'яжемо і теж квіточку. Так. Тут фіксуємо, тут фіксуємо. Зайве відрізаємо, приклеюємо. Так, зараз так, оці його гілочки лаванди, не квіти, а самі ось гілочки тут гарні є. Я їх зараз зв'яжу бантиком, зав'яжу і дівчинці в ручку, так, і все. І ми будемо тоді вже щічки і очки зробимо. Це обрізали, це обрізали. Так, вставляємо сюди букетик в руку, підклеюємо зараз так тут. Так, робимо зараз дівчинці наші щічки малюємо. Отак, в окулярчики. Оп, оп, о, клас. Все, і чекаємо, поки вон краска, фарба наша висохне. От, і можемо підвішувати куди-небудь наше аромасаше. Така у нас, дивіться, гарна дівчинка аромасаше лавандова вийшла. Дуже-дуже красиво, оригінально, креативно.